Учні все-таки будуть навчатися не дванадцять, а одинадцять років. Відповідно, навчальна програма в школах знову змінилася. Найбільше постраждали від цього десятикласники. Вони вже цілий семестр вчаться без підручників. Коли з'явиться необхідна література, зараз ніхто сказати не може. Як учні та вчителі знаходять вихід із цієї ситуації, дізнавались наші кореспонденти.
Розпочався навчальний рік у школах без постачання нових підручників за кошти державного замовлення. Потрібна література з'явилася у продажі. Та от не кожна сім'я може дозволити собі купити необхідні підручники та ще й з майже усіх шкільних предметів. Вчителі беруть матеріали із літератури старого видавництва або ж використовують інші джерела. Проте встигнути законспектувати шкільну тему за один урок дуже важко.
В десятому класі відбулися зміни, тому що тепер вони вивчають історію України з початку ХХ століття і до Першої світової війни, а раніше з Першої світової війни. Це великий об'єм матеріалу.
Школярі опрацьовують теми самостійно. Та от у кожній книзі матеріал подається по-різному. І через це дуже важко об'єктивно оцінювати знання дітей, кажуть вчителі.
Зовнішнє оцінювання не відмінено, воно... І коли діти приходять, будуть здавати на сертифікат, щоб поступати далі у вузи, то там ніхто не питає, були підручники чи не було підручників, вони повинні знати.
Міністерство освіти і науки України планує впровадити в школах електронні книги. Мовляв, поширення таких може вирішити проблему. Але державної програми з упровадження електронного підручника наразі ще немає.